Звідки виникла ідея створення Центру вивчення і збереження природи, культури і архітектури? дві тисячі дев'ятнадцятий рік мені вдалося накопичити певну суму грошей для того, щоб втілити дитячу мрію «Будинок біля озера». Я почав активно шукати пропозиції через інтернет, їздити їх розглядати, і приблизно там на десяту пропозицію ми приїхали сюди, побачили величезне море за парканом Супій, який ми бачимо за спиною, і придбали його буквально за тиждень. Після цього була весна карантинна, дві тисячі двадцятий рік, стояли в городі цього будинку і побачили величезну кількість птахів, які пролітали в небі. Це були лебеді-шипуни в кількості, там, я не знаю, тридцять-п'ятдесят штук, великий ключ. Я був здивований, бо такої кількості птахів раніше не бачив одночасно. Почав досліджувати, чому їх так багато, і виявилось, що Супій розташований на пов-, на повітряному шляху міграції птахів. І виявилось, що тут дива з великою кількістю птахів неймовірно відбуваються постійно. І від того я відштовхнувся і почав, е, оформлювати цю ідею в формат центру. Е, важливим параметром розташування будинку було, було три параметри. Це хороша дорога до самого будинку, наявність річки чи озера прямо біля території, е, і будинок, в якому можна жити до моменту будівництва нового будинку в достатньо задовільному стані. Е, так все відбувається. До мо-, до природи додалися ще процеси дослідження, е, культури і архітектури. Е, навколо Супою є велика кількість цікавих локацій, е, дерев'яна церква вісімнадцятого сторіччя, е, квадратний ліс. Е, ці всі моменти ми відшукуємо, шукаємо їх фізично, сідаючи в-, на машину або на велик і розглядаємо, що є. Е, потім знімаємо їх з неба і розказуємо глядачу на нашому YouTube-каналі, що і як. В результаті ми хочемо скласти, е, мережу, е, туристичних локацій, окремо розказуємо про це в іншому відео. Е, ось так тепер центр і живе.